Як купити монету Трампа? Мені в Директ прилетіло мільйон повідомлень з цим питанням, і я вирішив записати відеоурок. Отож, поїхали. Першим ділом нам потрібно зайти в App Store або Play Market і знайти там Phantom Wallet. Після того, як він скачається, ми переходимо до наступних кроків. Знаходимо цей додаток в себе на телефоні. Після того відкриваємо його, і нам пропонує створити новий кошельок або Create New Wallet. Нажимаємо цю кнопку. Далі нас просить зберегти seed-фразу. Обережно, цю seed-фразу треба обов'язково зберегти. Це єдиний спосіб, як відновити ваш кошельок в подальшому. Далі наш кошельок повністю готовий до роботи. Нам залишається тільки залити на нього Солану. Ми можемо зайти на будь-який обмінник на BestChange і, власне, поповнити, наприклад, з карточки гривню і вставити свою адресу Солани. І таким чином обміняти гривню на Солану. Коли в нас вже поповнений кошельок і ми маємо гроші, за які купляти цей Трамп токен, ми заходимо в пошук і вводимо слово Трамп. І обов'язково вибираємо Official Trump. Далі вводимо суму, на яку ми хочемо купити Трампа в Солані, і, власне, свапаємо. І на цьому все готово. У вас є монета Трампа. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви можете написати їх в коментах, і я обов'язково відповім. А якщо вам було цікаво і корисно, не забудьте лайкнути і підписатись. Я буду дуже вдячний.